Усім привіт! Усіх запрошую на, хто зайшов до мене на таро розклад, на, за, на загальний таро розклад на тему "Думки загаданого мужчини сьогодні". Розслабтеся, загадайте свого коханого або партнера, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро, в яких він енергіях, енергіях страсті, енергії харизматичності, хоче змінювати у своєму житті те, що йому дороге, хоче змін. А які думки вашого загаданого мужчини до вас сьогодні? Подивимося, о, дві карти вийшли. По справедливості він хоче рухатися, повернутися в ваше життя. І вважає, що це по справедливому буде. Він буде приймати рішення, тому що він зараз дуже переживає, в стані розбитого серця знаходиться. Він вас любить, його тягне до вас. Він зараз в підвішеному стані. Він розуміє, що треба вже виходити з того зависшої тої ситуації, з того мовчання, яке є між вами. Він, можливо, в когось тут і випиває. Так. Що він думає? Він думає, що треба активно і динамічно рухатися в вашу сторону. Він не думає, що треба прийняти рішення вже, не тільки зависати і мріяти, а вже приймати рішення у сторону вас і рухатися. Та це мужчина з минулого. Він згадує вас постійно, думає двадцять чотири на сім. Він думає про зустріч з вами. Він, він зараз в стані вибору. І він, ну, на цій зустрічі хоче все розставити, буде розмова у вас, і він все хоче розставити на місця. Він постійно, він не може вас забути. Його дуже тягне до вас. Магнітом. Він не знає, чому так є. В нього а святі небеса його підштовхують до дій. Вони спостерігають за ними, що йому пора вже зробити вибір. Можливо, в когось це жонатий мужчина, який вже виходить з стосунків. Він не знайшов там радість і взаєморозуміння. І святі небеса дають йому шанс для того, щоб він зробив вибір у вашу сторону і відновив, відновлював з вами стосунки. А що він думає? Він бачить вас своєю половинкою, що ніхто так не міг запасти в душу, як ви. І він думає про вас постійно, Що ви така самодостатня, ресурсна кобіта, що ви відчуває його, відчуває вашу владу над ним. Він виходить з ілюзій. А будеш ти діяти, чи тільки так думаєш? Та він буде, він буде діяти. Вас чекає. Хто посварився, той помириться. Від нього буде вам признання в своїх почуттях. Руку з серця буде пропозиція руки з серця, комусь буде запрошення до громадянського шлюбу, тобто з'їхатися. А в майбутньому вас чекає успішна, гармонійна сім'я. Та то вам по долі. Хоч він якийсь час боровся своїми почуттями до вас, <clears throat> але, але вони є вище над усім, що є в його житті, в його судьбі. Він буде вкладуватися в ці стосунки. У нього зараз, можливо, є проблеми з фінансами. Він зараз тільки за вами спостерігає багато. Та, або збирає інформацію е, з усіх сторін. <clears throat> Тому можуть допомагати йому його знайомі, друзі і близькі йому люди. Він хоче почати, <clears throat> і він почне з вами все з нуля, все спочатку. Він розуміє, що для цього треба докласти багато зусиль, що ви не така проста кобіта, як чи дівчина, що до вас треба спеціальний підхід. І він доб'ється, буде все робити для того, щоб ви були разом. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, <clears throat> то ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з іншими, в коментарях пишіть «приймаю», нехай буде так. Для енергообміну, хто захоче донат мені послати, можете скористатися моєю картою Приватбанку. До нових зустрічей! Всім вам благ!